Повезло. И я верю, что любовь своей страны, гордой страны, гордой страны, которая хочет идти по пути европейскому, все будет благополучно. Спасибо вам за вашу atkaklumas, как? Твердость, забыла, как и слова по-русски. Верю в Украину, люблю Украину, за вас!
Дякуємо, дякуємо вас, дякуємо, ми всі разом, ми з вами. Дякуємо. Дякуємо. Ой, друзі, друзі, я чую, що ми переконаємо їх, ми переконаємо їх. Я маю на увазі там ту Банкову, що нам треба до Європи. Коли до нас приїжджають такі люди, вони приходять.